По-іншому не буває і не буде. На жаль.
Президент Зеленський провів нараду із прем'єр-міністркою Юлією Свириденко. Обговорили подальший розвиток програми «Є відновлення». До слова, як зазначив віце-прем'єр з відновлення Олексій Кулеба, уряд ухвалить постанову, яка відкриває можливість компенсації для вимушено переселених осіб із тимчасово окупованих територій вже наступного тижня. Що мається на увазі, давайте почуємо.
Уряд ухвалить постанову, яка відкриє можливість компенсації для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Для цього залучено сто вісімдесят мільйонів доларів від міжнародних партнерів. Кошти будуть спрямовані на перші три тисячі сімсот родин, які отримують виплати. сто двадцять тисяч українських сімей уже отримали компенсації в рамках єВідновлення. До кінця року планується ще шістдесят тисяч виплат, разом близько ста вісімдесяти тисяч родин. Фінансування забезпечується державним бюджетом і міжнародною підтримкою, що гарантує стабільність програми.
Для довідки нагадаю наступне, що в рамках «Є відновлення» отримали компенсації вже сто двадцять тисяч українських сімей. До кінця року планується ще шістдесят тисяч виплат, разом близько ста вісімдесяти тисяч родин. Фінансування забезпечується державним бюджетом і міжнародною підтримкою, яка гарантує стабільність програми. Результати програми по відновленню пошкодженого житла: дев'яносто сім цілих шість десятих тисяч сімей отримали допомогу на дев'ять і вісім мільярда гривень. Компенсації за знищене житло видано понад двадцять двом тисячам сертифікатів на тридцять два мільярди гривень. Із них чотирнадцять, майже п'ятнадцять тисяч сертифікатів вже використано для купівлі нового житла на суму двадцять три мільярди гривень. Ви з профільного комітету, Руслане Олександровичу, наскільки ми рухаємося впевнено до того, аби забезпечити вимушено переселених осіб гідним житлом? І як проконтролювати, що саме ось те, про що я зазначала, отримують сертифікати і так далі, дійсно попадали в руки тим людям, які сильно цього потребують?
Ну, якщо взяти статистику, то люди, сто двадцять тисяч людей, родин отримали якраз відшкодування за знищене або частково зруйноване житло. Це на контрольовані частини України. Внаслідок того, що ці руйнації пройшли обстеження. І дуже важливо підкреслити, що з В П О з тимчасово окупованої території, на жаль, зараз не мають можливості отримати ці виплати, тому що фізично неможливо провести обстеження щодо стану їх житла, чи зруйновано, чи частково зруйновано. Ми це питання зараз підіймаємо, і на сьогоднішній час вже є дозвіл на проведення обстежень в зоні ведення бойових дій. І на це обстеження в тому числі долучаються військові дронарі, які фотографують будинки чи багатоповерхівки. От, Ця комісія фіксує стан, і по факту рішення цієї комісії приймається рішення щодо відшкодування за це зруйноване чи частково зруйноване житло. Але є політична воля Верховної Ради України і в тому числі міжфракційне депутатське об'єднання В П О Україна щодо виплати всім постраждалим внаслідок агресії, збройної агресії, всім В П О, щоб вони мали право отримати відшкодування за житло, яке вони втратили внаслідок збройної агресії. Але на це треба час і гроші. Зараз держава вирішила розділити на три категорії це населення. Перша категорія – це військові з тимчасово окупованої території, інваліди та багатодітні родини. Вони отримують першочергове ці виплати. Друга категорія отримують пільгові кредити. І якраз на пільгові кредити Верховна Рада в бюджеті, який двадцять п'ятого року, який якраз проголосувала зміни в серпні місяці, залишки по бюджетам громад на двадцять четвертий рік ми надали можливість цим громадам надавати в тому числі кредити або купувати житло для В П О. Тому я, я думаю, що... Але теж є політична воля. Коли після перемоги і після отримання репарації всі люди, які отримали ці пільгові кредити, вони отримують є сертифікати, завдяки яким вони зможуть закрити свої кредити. Третя категорія – це якраз незахищене населення, це наші пенсіонери, якраз їм першочергово буде будуватися соціальне житло, безкоштовно надаватися, і вони там будуть проживати. Закон щодо інвентаризації такого майна сорок вісімдесят вже прийнят, і вже в О В А, в обласних військових адміністраціях йде робота щодо аудиту по цьому житлу.
Анатолію Петровичу, а як парламент планує контролювати, або давно вже не перше скликання, так би мовити, у стінах Верховної Ради, як парламент контролюватиме прозорість розподілу коштів у подібних програмах?
То <clears throat> перше і найголовніше, ми повинні розуміти, що держава виходить із тих можливостей, які у неї є. Ми навіть оці сто вісімдесят мільйонів, ви ж звернули увагу, що це нам надали міжнародні організації, партнери для того, щоб ми щось компенсували. І звичайно, що уряд і, і, і Верховна Рада, депутати думають, як краще і ефективніше оці маленькі кошти використати для тих кількох мільйонів постраждалих, переселенців, які у нас є. І ті сто двадцять тисяч, про які ми говоримо, ну це ж, ви розумієте, крапля в морі від того, що е, від тої кількості людей, які в цьому потребують допомоги. І, звичайно, я, я погоджуюсь про те, що найбільш ефективний Спосіб використання грошей – це пільгові кредити, тому що буде залучено більше людей і більше організацій фінансових і банків, і фактично із цих ста вісімдесяти мільйонів ми зробимо кілька мільярдів, тому що долучаються ще й інші, тим більше, що якщо пролонгація буде на двадцять років. Тому, а як контролювати? Ну, <laughs> люба програма державна, де нам, де якщо гроші йдуть із бюджету, вони будуть йти е, із бюджету, тому що незалежно що від е, міжнародних організацій, але вони все, все одно йдуть через бюджет, тому що це програма державна, все одно буде. То у нас є, е, ну, скажімо, залишки зруйнованих контролюючих органів, які все-таки повинні це робити, а не журналісти. Да? Але у нас поки це не, не, не робиться і ні, ніхто не хоче чути. От, наприклад, у нас було таке е, фінансовий контроль, яке е, Яценюк реорганізував аудиторську палату. Ну, справа не в назві, да, а в, справа у функціональності. Я вже, мабуть, сто разів у цій студії говорив, не, не, не кажучи там е, в інших місцях і Верховній Раді, про те, що у аудиторської палати забрали одну функцію. Це контролю за використанням грошей. Їх, їх тільки вже е, закликають і дають перевірити, коли гроші вкрадені, коли вже вони витрачені або не туди. А сам процес використання грошей, у них цю функцію забрали. Не потребує ніяких, ніяких додаткових коштів. Просто сказати: хлопці, контролюйте використання бюджетних грошей по, по, по цій, по цій програмі, щоб вчасно були там конкурси, прозоро провести, щоб ціни відповідали ще на стадії, розумієте? Цього в нас нема, це скасовано. Рахункова палата, яка, у якої одна єдина функція завжди була і має бути. Рахункова палата – це орган Верховної Ради, не Кабміну, не іноземців, не, не, не нікого. Верховної Ради. Одна єдина функція – це використання отого, контроль використання отого бюджету, який ми з депутатами приймаємо. Цільовий і вчасно, і кількісно. Їх, їм теж повісили усі функції контролю е, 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 держпідприємств, місцевих бюджетів, все, що завгодно, тільки не це, розумієте? Тому я не знаю, там якась от така, ну, знаєте, ну, не знаю, якась група людей сидить, да, яка все робить для того, щоб можна було красти, зловживати і все інше. Ну, я на свій комітет антикорупційний запрошую шість років з моменту е, нашого е, голову аудиторської палати, щоб, що, не для того, я і так знаю, як воно там ситуація, щоб депутати почули функціональність з перших рук. Вони отак слухають, кивають, і ніхто нікого не, не кликає. Тим більше, ти ж, я ж, ну, ворог, мабуть, да? Тому е, вони думають, що хтось когось там щось. Я, я не знаю, що вони думають, але віз де був, Там і є. Я неодноразово говорив, що у нас в державі створені всі абсолютно умови для розкрадання, зловживань і всього іншого. І ніхто не хоче наводити порядок. Чому? Не знаю.
Чи є у вас відповідь, пане Руслане?
Ну, по-
Може, некомпетентні, не знаю.
ну, по-перше, ви поставили питання щодо контролю допомоги В П О, то тут велика частка якраз буде користуватися пільговими кредитами. У нас цифрова держава. Я думаю, що цей контроль, можливо, в тому числі до цього контролю доєднати ті ж самих В П О, які через Дію можуть контролювати свою черговість, там прописати чергу. І, в принципі, це все може, можливо. Щодо можливості розкрадання пільгових кредитів, ну, я не знаю, як це можливо. Я думаю, колега більше там розуміється. От, що такий спіч почули, що все погано, але він, він такий файний хлопець.
Ну, я не казав, що я файний.
Ну, але я, це я підкреслю.
Я, я, я казав, я казав.
Це ви побачили, Руслане
Це, це вам комплімент.
Ні, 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 ні.
Олександрович.
Я просто розказав та ситуація, яка є, її треба виправляти. І чим більше ми будемо говорити, може...
Ситуація, ситуація з корупцією дійсно жахлива. Корупція вже пролізла і до лав Збройних сил України. І ми бачили останні там новини, коли і розкрадання на дронах, і там якраз приймають участь в тому числі і командири. Да, і тут дійсно, якщо той законопроект, який ми прийняли щодо НАБУ та САП і Д Б Р, що вони повинні проходити поліграф, то я думаю, що треба долучати в тому числі і командирів, і депутатів Верховної Ради, і місцевих рад, і взагалі там всю, всю ланку виконавчої влади та законодавчої влади, якраз в тому числі до поліграфу. Це було б дуже доречно, щоб щось побороти.
Ви знаєте, я, ви знаєте, е, ну, е, поліграф – це така штука, ні в жодній країні світу е, він не використовується як доказ, да, тому що це, це суб'єктивна така думка е, того, хто задає питання і таке інше.
Почули?
Тому це, ну, поліграф тут не допоможе. Е, У нас друга біда, ще одну скажу біду. Да? От ми голосували, і колега, мабуть, теж голосував спочатку за те, щоб все-таки корупційні органи були якось під контролем, ті, ті антикорупційні органи, які борються з корупцією, якось під контролем нашої держави, а саме Генеральної прокуратури, тому що не може бути кілька прокуратур у державі, має бути хтось один, який контролює.
Будь ласка.
Да? Ми проголосували, я голосував особисто за, а потім через кілька днів ми проголосували проти. Ну, я не голосував проти, мене просто не було в Верховній Раді, в цьому плані у мене совість чиста.
Угу.
Але що ми створили? Що е, Укра... держава України не бореться з корупцією. Борються незалежні е, органи НАБУ. Всім іншим органам, які підпорядковуються нашому українському генеральному прокурору, не мають можливості і немає функції у них боротися з корупцією. Тому я просто хочу сказати, коли якісь зарубіжні партнери, чи країни, чи хтось Україну, нашу державу, каже, що ви не боретесь з корупцією, то їх треба посилати е, куди подальше лісом, і що ми не боремося з корупцією, то ви ж нам заборонили це зробити. Україна, держава, не бореться з корупцією, тому що ті правоохоронні органи, які підпорядковуються і є під контролем державного нашого генерального прокурора, вони не борються з корупцією.
Почула. Почула. Руслане Олександровичу, парадокс вам на завершення.
Парадокс.
На завершення, слава Україні, все буде добре.
Героям слава. Файно дякую вам за вашу участь у нашому ефірі. І чудово, що ваші думки розділяються. Наша глядацька аудиторія може для себе прийти до якогось фінального результату або фінальної точки зору. Руслан Горбенко, народний депутат фракції «Слуга народу», член Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Руслане Олександровичу, щиро дякую вам. Анатолій Бурміч, народний депутат від групи «Відновлення України», член Комітету з питань антикорупційної політики. Анатолію Петровичу, дякую вам.
Дякую. Я не думаю, що наші думки розділяються. Я думаю, ми однаково любимо нашу державу і наш народ.
Всього
Просто, ну, по-різному, може, десь дивимося, і виходячи з досвіду, чи... Дякую вам.
по-різному. Так, це важливо. Знаєте, як кажуть, що коли двоє дивляться на одну і ту іншу ситуацію, то один там бачить все погано, а інший бачить все добре. Ось ми бажаємо, аби наші українці дивилися як і добре, так і погано, але для себе обирали напрямок тільки світле майбутнє і віра в Україну, бо це те, що нас усіх об'єднає. У Києві презентували фентезі-роман Ольги Навроцької «Хорт», перший е, характерник. Це стало початком нового українського фентезі всесвіту «Хроніки сили», створеного у співавторстві із режисером та продюсером Аланом Бадоєвим. На презентації побувала наша журналістка Анна Сірик. Ким надихалась авторка, хто головний антагоніст і до чого тут Росія? Побачимо у матеріалі.
Давні боги, козацький характер та одвічна боротьба зі злом, в якого російське обличчя. У Києві презентували першу літературну сагу українського фентезі всесвіту «Хроніки сили» «Хорт. Перший характерник».
Ви знаєте, мені здається, що сьогодні нам як ніколи потрібне натхнення.
Те, що буде нас надихати на відчуття сили, те, що нас буде зближувати з корінням, але дуже нативно.
Ідея характерника в авторки Ольги Навроцької виникла ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Опісля разом з режисером Аланом Бадоєвим вони вигадали цілий фентезі-всесвіт. Ім'я Хорт з'явилося з оповідок про Запорізьку Хортицю, а характер – втілення найкращих рис сучасних українських захисників.
Головний герой в нас Хорт, молодий козак-характерник, син скіфської богині та вихованець богині смерті Марени. Ось, і потім вихований козаками. Потім у нас є Марена, богиня смерті, вона для мене як уособлення, тобто Хорт для мене уособлення наших хлопців, які не хотіли бути героями, але мусили стати на захист своєї країни. А Марена – це уособлення матерів, які роз-, українських матерів, які виховують хлопців і розуміють, що це доволі таки великий ризик в цій країні виховувати хлопців. І в якийсь момент це може обернутися тим, що обернулося, і вони під-, підуть воювати з цією одвічною темрявою, яка постійно на північному сході нас а, мучить.
Сміливий Хорт бореться зі злом, Кощієм. Це прообраз усієї Росії.
Ну, тобто для мене це, а, там дивіться, Кощій, він очолює армію темряви. І ця темрява, яка не прагне ніякої нерівноваги, ніякого балансу світу. Її головна мета – знищити все і перетворити все на ніщо. І ми це бачимо кожен день своїми очами в новинах, що вони роблять з нашими містами, що вони роблять з нашою країною. Це орда, яка не має жалю і не має ніякого, а, як це сказати, ніякої асоціації з життям.
Події роману розгортаються у дванадцяти реальних місцях сили – від Лисої гори до Кам'яного села. Перший роман – лише початок величезного фентезі всесвіту. Вже наступного року вийде комікс, друга частина книги та у планах ігровий фільм.
Зараз на нашому столі є перший драфт сценарію. Він поки що дуже великий, аж на дві тридцять, дві години тридцять хвилин, тому будемо скорочувати, але потрібно трошки зробити видих. Повірте, що коли ми будемо кастингувати людей, це буде національний кастинг, тому що <clears throat> це надто важливий герой, і він надто має бути схожим на тих юнаків, котрі сьогодні боронять нашу країну. Але в тому числі вони, він має бути ще й Богом.
Книга «Хорт. Перший характерник» вже популярна. Видавництво збільшило наклад до десяти тисяч примірників. І читачів стане ще більше, адже наступного тижня Ольга Навроцька та Алан Бадоєв вирушають всеукраїнський тур із презентацією роману, щоб усі охочі змогли зануритись в український фентезі-світ.
Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років зможуть безперешкодно перетинати кордон. Уряд ухвалив це рішення. За словами прем'єр-міністерки пані Свириденко, йдеться про всіх громадян відповідного віку. Також рішення стосується громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Офіційно це дозволено. Це і є, власне, темою опитування у нашому ефірі. Отож, я вам нагадую, чи підтримуєте ви дозвіл виїзд за кордон чоловіків до двадцяти п'яти років? Так, лише до двадцяти двох років. Залишити усе як є, дозволити, дозволити виїзд усім бажаючим. Друзі, продовжуйте голосувати, попри те, що уряд уже озвучив свою позицію, і це є чудово. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому — десятих роках, генерал армії України. Пане Миколо, мої вам вітання.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава.
Валерій Боров, Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій. Пане Валерію, Валерію, перепрошую, героям слава.
Героям слава.
Слава Україні! Героям слава! Надто багато інформації, яку хочеться з вами неодмінно обговорити. Зокрема, розпочнемо із фронту. Російські війська вийшли із села Запорізьке та Новогеоргіївка у Дніпропетровській області. Речник оперативно-стратегічного угрупування Дніпро Віктор Трегубов підтвердив, що противник намагається закріпитися. Українські сили продовжують утримувати позиції. Першими про захід окупантів до цих населених пунктів повідомили у Діпстейт. Моніторингова група позначила їх окупованими, проте у Генштабі повідомили наступне. Ворогу не вдається захопити Запорізьке та Новогеоргіївку. У командуванні кажуть, що українські війська вже зупинили просування противника у Запорізькому та продовжують утримувати село, а в районі Новогеоргіївки тривають активні бої. Почуємо деталі.
Сили оборони України зупинили просування російських загарбників та продовжують контролювати село Запорізьке, незважаючи на всі зусилля ворога, який намагається захопити цей населений пункт. Також тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де наші воїни завдають противнику значних втрат, щодня знищуючи окупантів десятками. Інформація про окупацію росіянами обох цих населених пунктів не відповідає дійсності.
Пане Миколо, Миколо, яка наразі ситуація на фронті, зокрема, якщо ми говоримо про села Запорізьке і Новогеоргіївка, яка у вас є безпосередня інформація, тому що одні спростовують, інші підтверджують.
А, ну, я практично підтримую контакти із командирами бригад, батальйонів і корпусів, тому ми дійсно на протязі дня маємо оперативну інформацію. Тут, якщо ми говоримо реально, йдуть бої.
Тут не можна сказати, що, от, наприклад, чи вони захопили безпосередньо, ідуть бої якраз на Запорізькому і, відповідно, Новогеоргіївці, особливо Новогеоргіївка дуже зараз надзвичайно активний. От, ворог має в деякій мірі успіх, ми е, здійснюємо контрзаходи. Хоча, я прямо скажу, ми попередньо вже із командуванням неодноразово акцентували увагу на цей сектор, що ворог буде далі пробиватися. Є не тільки е, оперативна складова, а й політична. Путін ставить сьогодні завдання, зрозуміло, захопити Донецьку область і всі сили туди кидає, і декілька сценаріїв вже були, і тактичні наступальні операції, і навіть стратегічні вже перехід. Ну, зрозуміло, це захоплення хоча б частини Дніпропетровщини з метою торгу тоді на переговорний процес. Тому такі жаркі бої там ідуть, ворог кидає додаткові резерви. От я думаю, що є перспектива не тільки блокування, але й ударів з флангів, що дуже важливо. Із командуючий Сирський неодноразово говорив, що ми діємо нестандартно, і особливо, коли виділяються проривні напрямки, це дійсно є і проблема і в організації і оборони, і операцій конкретних, але є і перспектива проведення спеціальних операцій з нашого боку. Удари з флангів і з тилів – це одна із моделей, яка діє ефективно, нестандартно, і ми досягали результатів. Це в конкретних бойових ситуаціях. Тому, я думаю, тут зараз зарані говорити, що вже щось захоплено або не захоплено, от будуть, відповідно, результати, я рахую, найближчі години і день. От тоді будемо оцінювати ситуацію. Але зараз підтягуються ресурси, резерви. Командуючий вже Сирський заявив про те, що йде е, активна фаза е, деблокування і, відповідно, проведення спеціальних заходів. Я думаю, що перспектива буде не тільки зупинення, а відкинемо ці якраз підрозділи ворога, які штурмують.
Пане Валерію, у вас, як у учасника бойових дій, який бачили все на власні очі, з вашого огляду, коли одні джерела оголосили про захід окупантів, а Генштаб заперечує, це проблема координації чи це інформаційна війна? Це добре чи це погано?
По- по- По-різному, дивіться, в мене є інформація, що навіть інколи е, сили російські заходять, там одна Д Р Г зайшла, десь клинилась, бистро зняла з, з дрону свій прапор, все, і вже і наші партнери, на жаль, реагують на це, що це захоплено, і, в- і в, на картах їхніх відмічають, що це російська, російська територія, тобто захоплена. Тобто такі речі постійно відбуваються.
А для чого вони це роблять
І це було, це було не тільки в, в, в цій війні великомасштабній, точно так же було захоплення Криму, коли там я говорив ще тоді з Михайлом Забродським, які тоді готувалися фактично з Озерного на Ілах висадку робити на Криму, і їм не дозволили тоді робити, то точно так же фактично декілька, декілька батальйонів там переїжджало з одного місця в інше, зняли, показали інформаційно і вже відзвітували, що захоплено. Я не кажу, що обов'язково це так на, на цьому участку, але таке відбувається постійно з, Росі...
в даному випадку?
з російськими інформаційними агентствами, які реагують на, на таку такі дії. Да? І це наші постійно спростовують. Звісно, що зараз ідуть багато позиціону, позиціону, ну, ударів різних з різних боків, позиціон, позиціонування змінюється. І на сьогоднішній день видно, що противник накопичив дуже серйозні сили, щоб захопити Донецьку область, Покровський особливо напрямок, де їхні сили перевищують вдвічі кількість населення, яке, яке там проживало.
Але це Дніпропетровська область. Ми зараз говоримо.
Я, я кажу по, по, по всій лінії зіткнення на сьогоднішній день, е, в принципі, противник накопичив дуже серйозні, серйозні сили. І е, ясно, що зараз е, наше завдання не просто там утримати е, ці, е, ці позиції, а дати м, підрозділам е, можливість і не тільки м, людську, а фактично дрони потрібно, потрібно, потрібно техніку е, доставляти. І це, цього зараз не вистачає, наскільки я знаю.
Сьогодні, до речі, була заява.